Пробудження — це і пробудження. Все.
Це,
Адаптації нема.
Пробудження це про.
Це, це, це є такі, такий абсолютний спокій.
це як переключання йде, чи ні?
Ну,
Це є така абсолютна наповненість, що, от, наприклад, ну, нема, бо, бо нема розуму, і тому нема того, щоб щось там пояснювало, що може бути, що не може бути, воно просто є. Нема такого, від, що колись щось буде, чи бу, не буде, чи щось там, отаке відкладання розуму. Воно, воно є, воно, ну, ну, нема ніякого сумніву, бо нема розуму, нема цих думок, нема ніякого цього е, хвилювання, є оцей стан, єдність.
сумніву нема.
Єдина істина, і все. І воно, воно якраз є нею, ну, цим життям. Є оцею, оцею, цим.
Тобто народитися згори — це стати цією присутністю і потім вже, ну, грати, грати, грати роль, грати роль.
Так. Ну, стань собою. Він каже, пробудись із себе. Почни з себе. А себе це от, це якраз і є ця істина, в якій ти народжений. Бо тому що ти народжений тільки в істині. Ти не народжений в тілі, там, в чомусь. Ти починаєш життя з істини. Це є і альфа, і омега. Творення починається із світла. Істина – це є оце початок і кінець буття.
І ну дивися, я просто хочу зловити цей м, твій стан. Ти, ти є присутністю, а то, що говорить, це якби, ну, воно десь там говорить, якби, да?
Так.
Тобто ти є буття, а говорить, взагалі щось говорить, ну, не зроз...
Так.
ну десь воно говорить, коротше.
Або, а, або, а, а хто каже, що воно говорить? То просто говорення відбувається.
А воно не говорить, ну воно ж говорить.
Говорення відбувається у просторі.
Та, та, але, але ти, але ти істина.
Так. Ні, це як свідомість. Істина – це та. Істина, ну, свідомість, можна сказати, поле існування, там це все. Воно є. Розумієш? От, ну, от, воно не з розуму йде, а от із цього світла.
Ну так, так. Є.
Воно не має е, опо, ну, якогось там розуму. Це є єдине поле. Якщо говорити про те, що от зараз відбувається певна матерія, то так, то, ну, то як така істина є, а то, що, а говорення само відбувається. Тіло саме ходить.
Угу, угу.
Тіло якесь ходить, всі тіла ходять, воно само якби від, рухом, е, рухом, е, духом рухається.
О, тут.
Воно само рухається, тому воно не важко.
Ну, просто,
Тому воно є і воно не може бути по-іншому.
просто на хлопський розум, якби, ну, тобто точка, точка, точка твого базування, так би мовити, на присутності.
Нема сумніву в тому, що є. Так.
А те, що воно говорить, це та якби, ну, це та як ти, да, от отам воно, да, да.
Трава шевелиться.
От запустив там машинку, вона поїхала, да?
Так.
Але ти тут.
Але навіть дух не чує, що говорить. Навіть не, не, розум не думає, що воно говорить.
Не чує?
Воно так як звук, як цей.